Добрий день, Сергій.
Добрий день, Юля.
Можливо, наше з вами сьогоднішнє відео не набере стільки переглядів, як діалоги з Портниковим, але тема не менш важлива. І коли ми за кулісами з вами обговорювали тему, ви сказали, що вона для учнів 3 класу. І я хотіла запитати, чому ви так сказали, чи це в жарт, чи ви серйозно?
Саме так, в молодшій школі є такий предмет, як «Я досліджую світ». І одна з тем – колообіг води в природі. Тому сьогодні ми поговоримо про колообіг води в людському організмі.
А як це між собою взагалі пов'язано? Людина і природа, колообіг води?
Це насправді дуже цікава тема, і кожен медичний фахівець, і, напевно, кожен громадянин планети Земля з цим зустрічається щодня в своєму повсякденному житті. Більше того, я ще більше вас зацікавлю, адже уявіть, що завтра українці колонізують, для прикладу, місяць або один з супутників Юпітера з більшою гравітацією, ніж планета Земля. І тут постане велике питання про наш колообіг води в нашому організмі.
Угу.
Тому так, щоб розпочати і спростити все, ця тема це була одна з ідей доповіді серед медичної спільноти, але я думаю, що сьогодні ми висвітлимо це, і це буде більш корисніше і, можливо, поживніше для всіх, ніж в якомусь закритому колі. Особисто для мене все почалося десь близько 20 років назад, коли, будучи ще студентом, беручи участь в одній з медичних конференцій, де під час розбору різних клінічних випадків медичний директор одного з закладів охорони здоров'я попросив пана професора проконсультувати пацієнта, з яким вони працювали не перший місяць, і вичерпали буквально всі ресурси і ніяк не могли загоїти трофічну виразку його гомілки. І коли панові професору показали ось цього молодого 35-річного чоловіка вагою 170 кг, він з відстані 5 метрів, глянувши на нього, промовив наступні слова. Менше потрібно їсти картоплі, і допоки пан не схудне, немає сенсу його оглядати і лікувати, тому що це безрезультатно. І такі слова ми чуємо завжди. Ми маємо питання з суглобами, ми маємо серцеві питання, задишки, неможливість піднятися на другий поверх, ниркові питання. Будь-яка інша історія зазвичай впирається в нашу зайву вагу. І зайва вага – це <clears throat> Ну, це, мабуть, не просто якийсь такий штамп, та? Це ціла індустрія, це косметологія, це фешн, це мас-медіа, це медицина, це фармація. Ну, тобто на цьому дуже багато, скажімо, це такий великий корпоративний бізнес, так, якщо так можна порівняти. І питання зайвої ваги, от що це? Вага – це калорії, це м'язи, це кістки, чи, можливо, це вода?
Ну, ви мене взагалі вже заплутали. Колообіг води, ожиріння, лікування ран. Поясніть.
Що я маю на увазі? Наприклад, панам Кличкам чи Арні, так, який важить, мабуть, теж 120-130 кг, ніхто не каже, що він з ожирінням чи має зайву вагу.
Угу.
І давайте спростимо. Якщо, припустимо, я народився з вагою 3600, так, то щоб дорости до своїх 76-78 кг, батьки мене годували і поїли. І так ми робимо з кожним живим організмом, з кожною рослинкою, з кожним вазонком, чи з кожною твариною, домашнім улюбленцем, чи будь-ким іншим. До чого це все зводиться? Якщо так мінімізувати, то, по суті, згідно законів фізики, енергія в нас не зникає і не виникає ні звідки. Вона просто переходить з одного стану в інший, механічно в хімічну, хімічно в електричну. І коли сонячна енергія шляхом фотосинтезу вирощує квасольку за допомогою води, яку ми споживаємо, отримуємо білок, енергію, і далі ми існуємо, і все наше життя спалюємо цю енергію. І, на жаль, але на фініші нашого марафону ця енергія закінчується, і це називається смертю, так? То, відповідно, все, що нам потрібно, це глюкоза, кисень і вода. Бо вода – це, по суті, така собі логістика. Логістика не тільки моря і океани на нашій планеті, так? Але й логістика в нашому організмі. Бо якщо, для прикладу, через деякий час людство замість крові придумає інший переносник кисню, але все одно це буде вода. І це буде шикарна річ. Головне, щоб цей переносник виконував свою роль. Тому вода є дуже важливим елементом у нашому організмі. І питання стоїть, скільки ми споживаємо будь-чого, калорій, кисню, так? І води, і скільки ми виводимо.
Угу.
Тобто, як я розумію, все, що ми споживаємо, воно має бути як спалене та в нормі.
Саме так, тому що уявіть собі пацієнта, який, припустимо, без свідомості знаходиться в реанімаційному відділенні.
Угу.
Його годують і поять шляхом внутрішньовенних вливань. І важливим елементом є визначення добового діурезу. І, на жаль, існує така реальність, якщо ми не визначаємо добовий діурез, а перелили пацієнта, то ми його втопили або навпаки. Тому, по суті, все, що ми вживаємо, все, що ми виводимо, це такий наш фізіологічний природний гемодіаліз. Саме через це все, що поступило, має згоріти і вивестись.
Добре, якщо повернутися до питання ожиріння, що все рівно ви розповідали навіть своєї практики, що говорив якийсь лікар пацієнту, що якщо він не схудне, то його не будуть лікувати. Щодо цього питання?
Сьогоднішня наша тема не про ожиріння, але я чому піднімаю це питання? Тому що ми говоримо про зайву вагу. І це такий тавро, так, на пацієнту, який там важить 130-140 кг, якщо не більше, то все. Тут з вами ніби все ясно. Але мова йде про те, що коли вода поступає в наш організм, а вона поступає тільки одним шляхом, це через рот, так? Так само, як і калорії, то всмоктавшись в кров і далі шляхом закону Старлінга фільтрується за межі кровоносних судин в міжклітинний простір, і далі кожна енергетична станція, тобто кожна клітинка в нашому організмі її споживає. А далі все, що зайве, має вернутися назад в лімфатичне русло, а лімфатичні протоки пронизують наш організм всюди, і вивестися, попасти назад з лімфатичних проток в кровоносне русло і ниркою вивестись у вигляді сечі. Тому, коли ми маємо зайву вагу, це не жир, це може бути та сама банальна вода. Тобто наш малорухомий спосіб життя, бухгалтер, працівник банку, водій-дальнобійник, дідусь, який банально сидить з опущеними ногами у 90 років цілий день і спілкується з сусідкою. І в нього опущені кінцівки донизу. Будь-яка інша ситуація з захворюванням венозної системи, різноманітні травми, променеві питання, онкологічні захворювання. І всі ці речі можуть призводити до так званої вторинної лімфедеми, коли в тій чи іншій частині тіла кумулюється рідина. І ця рідина збільшує об'єм нашого тіла, кінцівки, руки, голови, тулуба або і в цілому в організмі.
І це симулює наше ожиріння, тому що ми бачимо пацієнта, який важить 120, 140 чи 160 чи навіть 200 кг, і всі розцінюють це як жир. Хоча насправді це може бути вода в класичному варіанті або мікст жирової клітковини і рідини. Тому кожен фахівець, який бачить такого пацієнта, має адекватно оцінити, що це. Чи це класична лімфедема, тобто збільшення частини тіла чи всього тіла за рахунок надлишкової рідини, чи це поєднання ожиріння з лімфедемою. І якщо ми це розуміємо, то тоді, коли ми бачимо пацієнта і якому кажуть, що от у вас там негарні шкарпетки, бо у вас цукровий діабет, а вони вам перетискають ногу, тому от існує ціла індустрія, яка випускає шкарпетки без резинок. Це ж, ну, типу, модно, так? Всі бігають по ринку і шукають шкарпетки без резинок. Але насправді там, де є відбиток від резинки, там кінцівка здорова, бо вона не набрякла. А там, де немає резинки від шкарпеток, умовно кажучи, тобто компресії, там кінцівка хвора, бо вона набрякла. І якщо ми це розуміємо і бачимо якийсь дефект на нижній кінцівці у вигляді трофічної рани, чи ми бачимо запалення суглобів, банальний, не знаю, ну, удар молотком по пальцю і збільшення об'єму пальця у вигляді посттравматичного запального набряку – це теж лімфедема. І якщо ми це розуміємо, то існують дуже прості, скажімо так, середньовічні методи, які ще використовували древні єгиптяни, щоб усунути цю лімфедему. І таким чином ми не почуємо від пацієнта чи від лікаря, що поки не витече, воно не заживе, бо насправді нічого витікати не повинно.
Тобто, чи правильно для себе зрозуміла, якщо ми п'ємо більше води, ніж виходить з нашого організму, то вона тоді відкладається десь у нас в тілі, як у вигляді зайвої ваги.
Так, тобто наша зайва вага – це теж зайва рідина. І ви, мабуть, зустрічали в різних мас-медіа різну інформацію стосовно об'єму рідини.
Так, зустрічали, і цікаво, що справді в різних медіа пишеться різна інформація. Типу, такі там перевірені джерела, як BBC, я бачила, що там пишеться, що норма води там 1,5 літра, 1,8 літрів, а на інших, наприклад, навіть на «Українській правді», якщо не помиляюсь, то там взагалі написали, що 3 літри води норма для людини. І, ну, такий великий розбіг.
Так, тому що це якраз як то, умовний такий приклад доказової відповідальної журналістики.
Ну.
Так? Так як доказова медицина, так само відповідальна журналістика.
Угу.
У нас був такий випадок, коли один з пацієнтів прийшов до нас в клініку з набряками ніг, і в розмові ми починаємо вияснювати от його спосіб життя, можливо, він той самий дальнобійник, чи він будівельник, чи він айтішник, сидить цілий день за комп'ютером з опущеними ножками донизу. І виявляється, що десь близько 2 років тому панові медичний працівник рекомендував вживати багато рідини, бо вода тебе зцілить і все з тебе виведе. І пацієнт останній рік спав або в памперсі, або ночував в туалеті, бо він вживав на добу 6 літрів води.
6 літрів.
6 літрів води, так. Допоки не почали набрякати ножки, і він задумався, що щось не так. Але я би хотів повернутися все ж таки до того питання, що ми повинні чітко диференціювати. Таким чином, це не просто жир, це може бути комбінація води і в поєднанні з жиром. І в нас, наприклад, дієтологи вам скажуть, що різка втрата ваги це не можна, це шкодить, там 4-5 кілограм за місяць, це має бути все поступово.
Угу.
Але в нашій практиці все набагато швидше. Чому? Тому що якщо ми маємо пацієнта, який важить, припустимо, 180 кілограм, а тепер навіть з розрахунку індексу маси тіла його вага зайва, це відсотків 50, якщо не більше, це зайва рідина, то у нас є випадки, де пан чи пані за перший місяць адекватного ведення може втратити 30 кілограм ваги.
Скільки?
У нас була пацієнтка, яка втратила 60 кг ваги за перших 3 місяці спостереження. Тобто пані важила 160 і за 3 місяці її вага становила 100. Об'єм кінцівки може бути не так, як у вас, перепрошую, 32 сантиметри, та? А може становити 48, 60, 70. Найбільший об'єм гомілки 115 сантиметрів, який я бачив. Це такий, так, це уявіть, так?
Метр, більше метру. Ну. Угу.
А найважчого пацієнта в моєму досвіді, так, якого ми вели з трофічною виразкою гомілки, це був пан, який мав, якщо я не помиляюсь, до 40 років віку і важив 235 кілограм.
І це не проблема. За 2 місяці ми повністю загоїли його трофічну виразку. Чому? Тому що це не жир. І бараболі, можливо, йому і менше потрібно їсти, але й вживати певну кількість рідини і нормувати її – це теж важливо. Що таке вода, а що таке ожиріння? Але є дуже цікавий факт. Ми всі знаємо про індекс маси тіла, ми всі важимося, вісцеральний, невісцеральний жир, це все дуже модно і так далі, але давайте знову ж таки спростимо. Тобто, якщо індекс маси тіла більше 30 одиниць, ми говоримо про ожиріння. І для прикладу, в Канаді, де ви знаєте, як ви знаєте, досить прохолодно, і щоб загрітись, треба добряче спалити калорії, так? Але станом на 2016 рік близько 25-30% дорослого населення Канади є з ожирінням, тобто з індексом маси тіла більше 30. І цей індекс може бути 30, 35, 40, 50, 60 і навіть більше одиниць. І є дуже багато досліджень. Одне з них таке дуже відоме, як Лімпринт, так, яке вивчало питання лімфедеми. І знову ж та сама Канада, де було доведено, що якщо пацієнт має індекс маси тіла 40-49 одиниць, то у п'яти, верніше, перепрошую, в одного з п'яти таких пацієнтів, тобто у 20% випадків, він буде точно мати лімфедему, тобто зайву кількість рідини в організмі в тій чи іншій ділянці. Що це означає? Якщо перекласти це на наші реалії, то середній зріст жінки в Україні 164 см, а чоловіка, відповідно, 175 см. Тобто, якщо провести банальні примітивні арифметичні розрахунки, то якщо пані важить 110 кг, то в 20% випадків частина цієї зайвої ваги буде за рахунок лімфедеми, тобто за рахунок зайвої рідини. І відповідно в пана, якщо він важить 120 кг, то один з п'яти таких пацієнтів буде мати теж лімфедему. А якщо індекс маси тіла більше 60 одиниць, то практично 100% всі такі люди мають лімфедему. І що це означає? Це означає, що питання не тільки в калоріях, а питання в балансі вжитої і виведеної рідини. І дуже часто, якщо ви відвідаєте кардіологічне відділення, уявіть собі пацієнта, який важить 130 кг. Він приходить до медичного працівника і каже: я не можу піднятися на другий поверх, я задихаюсь, я сплю на сидячи, В грудях мене тисне, я отут важу 130-140 кілограм. І доктор йому каже, все, у вас серцева недостатність і умовно вашому серденьку прийшов кінець. Він лягає в шпиталь, 10 днів йому проводять інтенсивну діуретичну терапію, він схудне на 10 кілограм, повертається додому, і якщо йому ніхто не розпише і не буде контролювати він сам кількість вжитої і виведеної рідини, то через 2-3 місяці він повертається знову в лікарню, знову з задишкою, знову з тими самими набряками, і знову чує ті самі слова, що вашому серденьку умовно прийшов кінець. Але така історія може тривати роками, і ніяк те серденько не настане йому кінець. Тобто, що це значить? Воно, бідолашне, просто надарма ганяє воду, яку ми марнуємо на нашій планеті Земля.
Тобто ви хочете сказати, що питання, доки не схуднете, ми не візьмемось вас лікувати, воно вирішується якось зовсім по-іншому.
Так, воно вирішується по-іншому. Чому? Тому що питання не в ожирінні, а питання в комбінації цих факторів і питання в надлишку зайвої рідини. Тому наша сьогодні ціль – це якраз поговорити про здорове споживання. Споживання не тільки калорій, але й рідини. Бо рідина – це не тільки вода, це овочі, фрукти, чай, кава, морозиво, віскі. Це все вода. І саме дієта, як здорове харчування, так? Тобто здорове споживання – це не тільки про калорії, але й про рідину. На щастя, з киснем таких проблем нема, і надлишку його або недостачі на планеті немає. Але я би хотів вернутися знову ж таки до колонізації місяця. Це дуже цікава тема. У мене є такий жарт, що якщо, для прикладу, от ми все ж таки переїдемо на місяць жити, так, або на один з супутників Юпітера, то є такі дуже популярні засоби, там венотоніки, всякі очищувачі лімфатичної системи, не будемо називати торгових назв, так, щоб, скажімо, не бути некоректними. І от якщо ми все ж таки от колонізуємо якусь планету з більшою гравітацією, ніж планета Земля, то, мабуть, ці засоби ми введемо в календар щеплень. І з новонароджених часів, тобто дитині в трьохмісячному віці, почнемо видавати всі ці речі. Або навпаки. Бо, для прикладу, якщо ви знаєте, Є такі дані, де, наприклад, космонавти, які довший час знаходяться на орбіті Землі, де немає гравітації, або вона, ну, скажімо, значно менша, так? То вони не просто там тренажери крутять і так далі, в них збалансоване харчування, але, наприклад, є такі цікаві факти, що за перших 20 днів перебування на орбіті в них падає зір. А чому? Тому що, виявляється, рідина кумулюється на очній орбіті в задніх відділах ока. Чому? Тому що вона не перерозподіляється по інших частинах тіла. Або, для прикладу, є такий цікавий факт, де в головному мозку є така, скажімо, своя логістика, шлуночки, ліквор, і завдання шлуночків, де є теж рідина, це живлення головного мозку, виведення токсинів, обмін речовин і так далі.
Угу.
І виявляється, що всіх ось таких умовних космічних мандрівників збільшується об'єм цих шлуночків. Чому? Тому що немає гравітації. І виходить, що наша проблема з відбитками шкарпеток, з набряками нижніх кінцівок, з вторинною венозною гіпертензією, з трофічними виразками ніг, з набряками очей, з набряками, скажімо, в третьому триместрі вагітна пані, та в неї всі шукають білок в сечі і так далі. Це все банально просто. Це просто гравітація з зайвою рідиною, яка просто назбирується в тих відділах, які ближче до земного ядра. І якщо почнемо ходити на руках, то моя робота буде лічити руки з трофічними виразками, а не ноги. Тому це дуже цікава тема. Дякую, що ми змогли сьогодні її висвітлити. Надіюся, це стане в пригоді, тому що, знову ж таки, споживання має бути збалансованим.
Я думаю, що наша розмова вийшла не менш цікавою, ніж того ж Портникова. Тому, якщо вам сподобалось, то обов'язково підписуйтесь та ставте лайк, а ми будемо знімати такі подкасти на інші цікаві медичні теми. Правда?
Дякую. Так, дякую.
Всім до зустрічі!
До побачення.